Збирали гроші на амуніцію для українських військових на фронт та тренувалися просто неба. У Житомирі зі спортивною та волонтерською місіями перебував український боксер Денис Берінчик.
Денис Берінчик!
На відкрите благодійне тренування із боксу на стадіоні «Спартак» зібралися більше трьох сотень житомирян. Це професійні спортсмени, учні спортивних шкіл і шанувальники цього виду спорту.
Я дуже хотів побачити свого кумира і підтримати нашу армію, і здати кошти на З С У.
Таких же играем в пятнашки.
Так, це дуже класно, коли виходять такі заходи, щоб підтримати нашу армію. Тому ми всіх залучаємо підтримувати наше З С У для захисту. Завдяки ним ми живемо в мирі зараз.
Це добре, коли спорт єднає, а під час війни навколо спільної ідеї підтримувати українських військових заради перемоги, каже житомирянин і волонтер Юрій Шевчук.
Цей двіж, тому що, по-перше, це пропагандує спорт в нашій нації, і це дуже добре.
По очереди. Так.
Мало хто цим займається на даний час.
Все вы это видели задание, давайте подключуемся чуть-чуть.
Тільки буквально декілька останніх років це набуло якогось молодіжного, молодіжної уваги.
Вместе. Давайте друг другу, да. Выигрываем руку. Вот, смотрю, там женская борьба. И есть, какая она.
Це стало модним. Ми зібрали кошти. Частину коштів я передав своїм знайомим, які зараз у Слов'янську.
Нету ни плеча, только голова и колено. Двумя руками, пятнашечки, поехали.
Вони збирають на машину, а частину е, коштів я передав волонтерці Світлані Кушнір.
Колено.
Якщо маємо змогу, то допомагаємо.
Боксер Денис Берінчик розповів, що у Житомирі він не вперше. Сьогодні його місія – закликати якомога більше людей долучитися до знищення ворога, навіть перебуваючи у тилу.
Они не поддерживают мир.
Росіяни не підтримують мир і через це їм у спорті не бути. Спортсмени не мовчать.
О, вот тут я еще гасил тогда русских, когда это еще стало мейнстримом.
Ми зараз тут, де мирне небо над нами, а там хлопці-військовослужбовці в окопах захищають територію, де ми зараз перебуваємо.
Все должны долучатися, включатися і бути поруч зі своєю країною.
За словами співорганізатора заходу Артема Сохацького, боксер виявився дуже легким на підйом.
Спортсмен виявився дуже відкритий, сказав, звісно, я приїду, чи можу, тим і буду допомагати З С У. Він також волонтерить та, якщо я не помиляюся, проходить, сам служить в Збройних силах України.
Зібрані від благодійного тренування гроші підуть на придбання військового дрону, тепловізорів та іншої амуніції для військових, розповіла житомирська волонтерка Світлана Кушнір.
Актуальний збір – це дрон Mavic три і тепловізор. Також навушники, але перш за все, першочергово ми збираємо на дрон. Це дуже необхідна річ для наших хлопців. Вона є недешевою, один дрон коштує близько ста двадцяти тисяч гривень. Так, тому хлопці своїми силами, на жаль, не можуть зібрати такі кошти, але я вважаю, так як ми живемо на території, яка Слава Богу, трошки ми можемо жити, працювати, заробляти гроші. І я вважаю, що ми маємо бути тилом цієї війни. Ми вже зібрали сорок п'ять тисяч гривень. Це за чотири-п'ять днів.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.